Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Що він не промайнував своє життя, а поклав його на вівтар для нас усіх.
Моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю.
Сьогодні вся громада, все село, діти, дорослі, на колінах стояли перед тобою, просили прощення. Вони дякували тобі за той подвиг, за той безціненний подвиг, який ти зробив для нас усіх.
Який віддав своє життя за те, щоб ми з вами, дітки, внуки, продовжили життя. Все рівно ми переможемо, як би це не було важко. Він віддав, він герой.
Чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.